Зазвичай добро бореться зі злом, але в смутні часи безвиході злу може протистояти тільки інше зло. Всім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Перш за все, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натискайте кнопку підписатися, а ті, хто ще й натиснуть на дзвіночок, зможуть найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! У рецензіях на «Чорну діру» часто зустрічається думка, що сюжет фільму був натхнений класичною розповіддю Айзека Азімова «Nightfall». Його дія розгортається на планеті, яку постійно освітлюють шість зірок. Місцеві археологи під час розкопок виявляють руїни древніх міст, розділені шарами попелу. Через деякий час вчені дізнаються страшну правду. Кожні 2049 років на планеті відбувається повне затемнення. Коли спускається темрява, жителі планети, які не знають, що таке ніч, божеволіють і знищують цивілізацію. Творці «Чорної діри» ніколи не говорили, що надихалися творчістю Азімова, але швидше за все подібне припущення не таке вже й далеке від істини. Особливо з урахуванням того, що в сценарій, з якого в результаті й виріс фільм, спочатку теж називався «Nightfall». Авторами сценарію були брати Кен і Джим Уіті, які в основному спеціалізувалися на горорах. Як не дивно, при цьому вони також відзначилися режисурою в телефільму «Евоки. Битва на Ендорі». На жаль, їх рукопис так і не став надбанням інтернету, тому про його зміст доводиться судити лише по коротким тестовим описам. Якщо вірити наявним джерелам, Nightfall розповідав про пасажирів космічного корабля, які подорожують галактикою. Головною героїнею була злочинниця Тара Кріг з міжзоряного варварського племені, дівчина з татуюваннями та кіберімплантами. Ще одним важливим персонажем був лукавий учасник християнського технокульту Ноа Тот. У фільмі цей герой трансформувався в імама. За сюжетом судно зійшло з курсу і впало на планету, де день і ніч тривають по 2 місяці. Ті, що вижили в катастрофі, знайшли руїни древніх храмів, і після наступу темряви примари їх будівельників нападали на героїв. Зрештою, тим вдавалося активувати рятувальний маяк і вибратися з планети. Компанію Interscope зацікавила ідея Nightfall, і проект запустили у виробництво, але, як це часто буває, надалі продюсери захотіли змінити багато елементів історії та вирішили залучити до проекту нового учасника. Вибір припав до Девіда Туї. Якщо ознайомитися з фільмографією Девіда, можна побачити, що його участь у створенні «Чорної діри» була практично неминуча. Він почав кар'єру сценариста в кінці 80-х. Однією з найвідоміших робіт Туї став нереалізований сценарій «Чужого 3», дія якого розгорталася на борту величезної космічної в'язниці. За задумом Туї, компанія Weyland-Yutani використовувала ув'язнених як піддослідних кроликів в нелегальних експериментах з ксеноморфами. Головним героєм був досвідчений кримінальник з великим досвідом втечі з різних виправних установ. Він дізнавався, що коїться на борту станції, та організовував нову втечу, яка приводила до ланцюжка досить драматичних подій. Звичайно, з художньої точки зору робота Туї не могла зрівнятися з великими попередниками, але при належному огранюванні з неї міг би вийти досить міцний блокбастер. Однак, як ми знаємо, в результаті сценарій так і залишився на полиці.
У 90-ті Туї спробував сили як режисер. Спочатку він зняв телефільм «Чудова поїздка», а потім непоганий фантастичний трилер «Прибуття» з Чарлі Шином. На жаль, стрічка не була успішна в прокаті, зате вона показала, що Туї цілком можна довірити пост режисера. У Інтерскоп йому запропонували переписати сценарій «Nightfall» і, якщо продюсери влаштують результат, зняти фільм. Туї, звичайно ж, погодився. Це була його можливість повернутися до нереалізованої ідеї про протистояння космічним монстрам. Звичайно, Туї не міг не розуміти, що фільм, напевно, будуть порівнювати з «Чужими», особливо з урахуванням його досвіду роботи над третьою частиною. Не виключено, що бажання дистанціюватися від саги про ксеноморфів вплинуло на рішення змінити стать головного героя. Татуйована Тара Криг перетворилася в Річарда Бі Ріддіка, здатного бачити в темряві. Це була далеко не єдина зміна. Туї кардинально переробив більшість елементів історії, залишивши тільки загальну зав'язку. На зміну планеті руїн прийшла планета пустеля в системі з декількома сонцями. Довгу ніч змінили рідкісні затемнення, а привидів на літаючих монстрів, які живуть в темряві. У вересні 97-го Туї представив перероблений варіант сценарію Nightfall. Його сюжет багато в чому вже нагадував підсумковий фільм, але були й деякі помітні відмінності. Так, пілот Каролін Фрай не намагалася скинути відсік з пасажирами в егоїстичній спробі підвищити власні шанси на порятунок. Мандруючи на кораблі, паломники сповідували хрислам, екзотичну суміш християнства та ісламу. Дівчинку-підлітка звали Одрі, і в цій версії вона не прикидалася хлопчиком. Мисливець за головами Джонс ще не був головним негідником. В третьому акті він рятував Одрі ціною свого життя. Більша увага приділялася фауні планети трьох сонць. Сценарій передбачав появу великих наземних тварин, які служили основним джерелом їжі для літаючих монстрів. Ріддік з цієї версії в цілому здавався менш небезпечним персонажем, ніж в підсумковому фільмі. Але ключова відмінність крилася в фіналі. Ріддік жертвував собою, щоб врятувати інших, і гинув у темряві, борючись з монстрами. У наступні місяці Туї вніс до сценарію ряд правок, додався закадровий голос Ріддіка, зникло самопожертвування Джонса. Ймовірно, автор вважав, що спокутування гріхів відразу двома ніби як негативними персонажами – це вже перебір, а назва картини змінилася на Pitch Black. На жаль, наші локалізатори вшанували фільм назвою «Чорна діра», що, м'яко кажучи, некоректно і ніяк не співвідноситься з його сюжетом. Куди більш відповідним було б цілковита пітьма або повна темрява. У 98-му студія прийняла сценарій, затвердила Туї на посаді режисера і почалася підготовка до зйомок. Творці вирішили знімати кіно на півдні Австралії, в шахтарському містечку Кубер-Педі. Так було дешевше, до того ж австралійська пустеля непогано підходила на роль світу, висушеного трьома сонцями. Раніше в цьому ж місті проходили зйомки фільму «Божевільний Макс під куполом грому». Огляд створення цього фільму ви можете теж глянути на нашому YouTube-каналі.
Чорна діра не замислювалася як великий блокбастер. Довгий час вона балансувала на межі між кінотеатральним прокатом і виходом на відеокасетах. Зрештою, багато в чому завдяки наполегливості Туї до проєкту була залучена студія Universal, яка погодилася виділити додаткові гроші на спецефекти та взяти на себе дистриб'юцію картини. Але навіть з урахуванням цього підсумковий бюджет стрічки склав 23 мільйони доларів. Ще всередині 80-х на такі гроші можна було зняти цілком пристойний фільм, але в Голлівуді кінця 90-х ця сума вже дорівнювалася типовому гонорару однієї зірки категорії А. Не дивно, що творці зробили ставку на молодих і маловідомих публіці акторів. Так роль Фрай дісталася Раді Мітчелл, згодом зірці двох екранізацій Сайлент Хілла, Джонса Коулу Хаузеру. Любителям фантастики була більш-менш знайома тільки особа Кіта Девіда, який колись зіграв Чайлса в «Щось» і напарника головного героя в «Чужі серед нас». У «Чорній дірі» він виконав роль імама. Але головним викликом став пошук актора на роль Ріддіка. До цього моменту творці вже прийняли рішення змінити кінцівку. У новій версії цинічний зек залишався в живих, а позитивна героїня Керолін Фрай гинула. Цю рокіровку пояснюють тим, що студія визнала Ріддіка більш перспективним персонажем для потенційних сиквелів. Але, чесно кажучи, на той момент творці навряд чи розуміли, яку популярність знайде Ріддік. Швидше за все, куди більшу роль у зміні фіналу зіграло бажання здивувати публіку несподіваним для жанру твістом, а також прагнення зайвий раз дистанціюватися від чужого. У будь-якому випадку тепер Ріддік остаточно перетворився в обличчя картини. Творцям був потрібний харизматичний і фізично підготовлений актор, здатний створити переконливий образ людини, що представляє ще більшу небезпеку для оточуючих, ніж інопланетні чудовиська. І вони знайшли Віна Дизеля, який на той момент був відомий публіці лише по невеликій ролі у «Врятувати рядового Райана». Зйомки «Чорної діри» почалися в березні 99-го. Хоча за сюжетом персонажі фільму перебували розпечені пустелі, в реальності середньодобова температура трималася на позначці близько 10 градусів Цельсія. Акторів регулярно поливали водою, щоб створити враження, ніби вони обливаються потом, в той час як насправді вони швидше стукали зубами від холоду. Протягом зйомок Дизелю довелося носити спеціальні контактні лінзи. Вони доставили акторові чимало проблем. По завершенні першого знімального дня Дизель просто не зміг їх зняти, і довелося терміново викликати на майданчик оптометриста з найближчого великого міста, яке перебувало в 3 годинах їзди. Дизель сам виконав основну частину трюку, в якому Ріддік звільняється за допомогою вивиху плеча. Відсутній шматок був дороблений за допомогою комп'ютерних ефектів. Графіка також використовувалася для створення літаючих монстрів. За словами творців, їх зовнішній вигляд був натхнений образами великої білої акули та птеродактиля. «Чорна діра» вийшла в американський прокат 18 лютого 2000 року. Кіно зібрало непогану касу в 53 мільйони доларів, що дозволило не тільки відбити витрати, але й отримати прибуток. Ще більше грошей творцям принесли відеоносії, показавши, що глядачеві дійсно припав до душі Річард Бі Ріддік. І, звичайно ж, «Чорна діра» стала відправною точкою в кар'єрі Віна Дизеля, зробивши його новою зіркою бойовиків. Таким чином, фільм, який мало не випустили відразу на відео, несподівано заклав фундамент для перспективної франшизи.
Незабаром Universal викупила всі права на Ріддіка. Студія вирішила розширити міфологію його всесвіту і створити заділ для цілої серії фільмів. Цього ж хотів і Він Дизель. Пізніше він зізнавався, що в його уявленні «Чорна діра» була чимось на зразок «Гобіта», окремою історією, яка представляла публіці героя і в загальних рисах розповідала про світ, де відбувається дія. Сиквел же повинен був стати «Володарем кілець», першим фільмом трилогії про грандіозну подорож Ріддіка просторами всесвіту. Студія вирішила кувати залізо поки гаряче і як можна швидше зняти продовження. Уже через рік з'явився перший сценарій. Він був написаний Девідом Хейтером і являв собою приквел, що розповідав про те, як Ріддік став ув'язненим. Однак продюсерів не влаштував цей варіант. Наступний сценарій написав Аківа Голдсман. За сюжетом Ріддік з командою найманців повертався у світ літаючих монстрів в пошуках якогось насіння, здатного зробити поверхню планети придатною для життя. Робота Голдсмана також залишилася на полиці. У підсумку за перо взявся сам Девід Туї. Ріддік став центральною фігурою в масштабному конфлікті, від результату якого залежала доля всієї галактики. Ставки були високі, на фільм виділили 105 мільйонів доларів. Щоб максимально розширити потенційну аудиторію, керівництво Universal змусило Туї скоротити хронометраж і випустити в прокат версію, орієнтовану на рейтинг PG-13. Він Дизель теж пішов на певні жертви, заради проєкту відмовившись від вигідної пропозиції знятися в подвійному форсажі. В результаті в ньому знявся його колега по «Чорній дірі» Коул Хаузер. Прем'єра «Хронік Ріддіку» відбулася в червні 2004-го, однак це кіно не змогло стати космічним володарем кілець і з тріском провалилося в прокаті. Збори в США склали всього 57 мільйонів і ще приблизно стільки ж в усьому іншому світі. Можна знайти чимало причин цієї невдачі – від високої конкуренції в прокаті до явної переоцінки популярності оригінального фільму. Але не виключено, що однією з основних причин стала занадто різка зміна жанру. «Чорна діра» була досить камерним і цілком приземленим горор-трилером. Так, її дія розгорталася в далекому майбутньому, але це було цілком реалістичне майбутнє. Ніщо не вказувало на те, що в цьому світі існують елементалі, армія напівмертвих, напівживих некромонгерів та передбачення. І це вже не кажучи про те, що кримінальник Ріддік раптово перетворився на чергового голлівудського обраного. Просто уявіть, як би сприймалося продовження оригінального «Чужого», якби в ньому раптом показували духів, а Ріплі виявлялася б обіцяною пророцтвом рятівницею світу. Безумовно, в хроніках Ріддіка були цікаві моменти, і цей фільм не можна назвати поганим, але творці продовження допустили занадто великий перекіс в сторону космоопери, що безумовно не пішло картині на користь.
You keep what.
Те, що ти вбив, твоє.
Армія темних біля ніг відщепенця. То яка тепер доля решти Всесвіту?
Але ж у нас є хороший приклад того, на що могли бути схожі більш масштабні пригоди Ріддіка. Мова про випущену все в тому ж 2004 році гру приквел «Хроніки Ріддіка. Втеча з Батчер Бей». Вона прекрасно передавала дух і естетику оригінального фільму та відзначилася заслужених хвалебних відгуків. Її продовженням стала гра «Хроніки Ріддіка. Напад на темну Афіну». Здавалося, фінансова невдача сіквелу назавжди поховала наші шанси коли-небудь ще побачити пригоди фуріанця. Однак Він Дизель так полюбив персонажа, який прославив його, що спробував знайти можливість повернути його на великий екран. Коли Universal запропонувала акторові камео в потрійному форсажі, він зажадав в якості оплати права на франшизу. Студія з легкістю погодилася, вважаючи, що у Ріддіка не залишилося комерційних перспектив. Придбання прав дозволило Дизелю і Туї почати роботу над продовженням. До 2009 року був дописаний сценарій третьої частини, яка в результаті отримала назву «Ріддік». Однак треба було ще 4 роки, перш ніж фільм побачив світ. Через відсутність студійної підтримки Дизелю довелося вкласти у виробництво власні гроші. Ріддік вийшов на екрани у 2013 році. При майже втричі меншому бюджеті кіно зібрало приблизно ту ж суму, що і «Хроніки». Відгуки були змішані. Так, Туї та Дизель повернули Ріддіка до витоків, похмурий і приземлений світ найманців та іншопланетних монстрів, які таяться в темряві. Але це одночасно було і мінусом. По суті, Ріддік виявився м'яким перезапуском першої частини. Дизель і Туї зробили все можливе, щоб максимально дистанціюватися від «Хронік», але при цьому не дали нічого натомість. Все, що нам показали, фактично вже було в «Чорній дірі». Лише пізніше на носіях вийшла режисерська версія фільму з розширеною кінцівкою, яка тісніше пов'язувала історію з подіями попередньої частини. Але на цей час складно сказати, чи хочуть творці дотримуватися цієї лінії, або ж про некромонгерів можна забути.
Після виходу Ріддіка Він Дизель кілька разів заявляв про бажання знову повернутися до ролі фуріанця. Торік актор опублікував у своєму інстаграм фотографію сценарію четвертої частини з підзаголовком «Фурія». А значить, проект живий і у нас є шанси побачити нові пригоди Ріддіка. Основне питання, в якому напрямку мають намір рухатися творці. Туї та Дизель навряд чи стануть знову перезнімати оригінальний фільм. Сама назва «Фурія» говорить про те, що дія четвертої частини має бути пов'язана із сюжетною лінією хронік. Водночас касові збори попередніх фільмів явно позначили максимально можливий бюджет, при якому фільм про Ріддіка здатний окупитися. Так що нам, безумовно, не варто розраховувати на розмашисте дійство в дусі другої частини. Будемо сподіватися, що цього разу Туї та Дизель все-таки зуміють намацати правильний баланс між приземленою стилистикою «Чорної діри» і напівфентезійною міфологією хронік Ріддіка. А на цьому все. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей!